Як створити штамп або печатку? Щоб створити штамп або печатку, є декілька способів у Revit. Перший спосіб – це зробити печатку у проєкті як легенда. Чому саме легенда? Бо Revit дозволяє легенду додавати на декілька листів. Якщо ви будете робити це у Drafting View, такий спосіб підійде тільки якщо вам потрібно це на одному листі. А так ми можемо зробити легенду з нашою печаткою імпровізованою, яка буде додаватись на декілька листів. У чому плюс? Ми можемо зайти до легенди та змінити її. Якщо ми її змінимо, вона зміниться і на листі. Другий спосіб – це додати її до листа. У цьому способі плюси, що ми можемо додати лейбл, який буде відповідати інформації, яку ми хочемо зазначити у нашому штампі. Наприклад, там дата, або ж якась назва цієї ревізії, або ще щось. Третій спосіб – це створити легенду, або ж якийсь проєкт, де ми будемо робити цю печатку, вигрузити її у DWG і додавати як вже CAD-файл. Такий спосіб можна використовувати як у проєкт додавати її, і також її можна додавати цей CAD-файл у самому листі. Але є мінус. Якщо ми додаємо це у лист, у сімейство листа, ми не можемо його змінити тільки у тому випадку, якщо ми будемо перегружати цей CAD. Тобто ж заново його, якщо ми його змінили, нам потрібно його заново імпортувати. Тут немає функції оновити лінк. Якщо ми його додали у проєкті, ми його можемо оновити у CAD, а далі вже у Manage Link. Тож зберігай та підписуйся. У мене все про Revit.